Закарпатська обласна наукова бібліотека імені Федора Потушняка вже сьомий рік поспіль проводить засідання клубу літературних дебютантів "Нові імена". У читальному залі бібліотеки молоді письменники та поети представляють публіці свою творчість. Так, мукачівка Тетяна Рибар уперше презентувала в Ужгороді свої вірші.
Приїхала команда в числі трьох людей. Піаністка Олена Барта, котра буде мене підтримувати у музичному плані. Ну, я буду читати вірші, буду розказувати про себе біографію, про свої якісь творчі здобутки.
Головним героєм засідання клубу літературних дебютантів став 15-річний школяр Василь Малишка. Він презентував свою поетичну збірку віршів під назвою "Просторо вірші". Молодий поет у своїх творах намагався передати почуття підлітка, любов та свої погляди на життя.
Ми працювали над нею 3-4 місяці, і вона двічі переписувалась, оскільки віршів було дуже багато, і вони не входили в формат книжки.
Слухачами клубу літературних дебютантів були також і члени спілки письменників, до яких в найближчому майбутньому може приєднатися Тетяна Рибар. Вони підтвердили талант сьогоднішніх дебютантів, а також висловили своє враження від почутого.
Презентації книжок – це завжди велике свято. Найперш тому, що приємно, що є люди, які прагнуть до слова. За Василем Малишкою ми спостерігаємо вже дуже давно. І дуже приємно, що він поволі росте і вдосконалюється. Тетяна Рибар – відома авторка, надзвичайно талановита поетеса.
Читати свої вірші поети вирішили з музичним супроводом. Тетяна Рибар під фортепіано, Василь Малишка під гітару та балалайку. Також під час читання віршів молодого поета відбулася гра з лялькою. Після закінчення кожен охочий міг побажати поетам творчих успіхів.
А любов.